Побороти страх, впоратися з психологічними травмами допомагає творчість. Для дітей із зони збройного конфлікту це дуже важливо. Міжнародний фонд ЮНІСЕФ підтримав на Донеччині програму арт-терапії, котру втілюють у Слов'янську студенти педагогічного університету. Найприємніше і незвичайне заняття – це малювання піском.
Пісок у дитячій долонці, теплий і м'який. Його так приємно перебирати, розсипати по столу, при цьому фантазувати, малюючи на величезному білому аркуші сонце, дерево, квіти.
Чуть-чуть больше бери песочка, Егор. Бери больше песочка.
Для дітей із зони військового конфлікту дуже важливо подолати свій внутрішній страх перед світом. Терапія піском допомагає зняти нервові зажими, впоратися з психологічним напруженням. Дар'я, майбутній педагог, добре це знає.
Арт-терапия – это просто разговор э, с ребенком, наводящие вопросы, чтобы ребенок э, смог э, все, что у него внутри, в глубине, какие-то переживания, он смог это э, с помощью того же песка или карандаша все это вырисовать или, может быть, высказать.
Таке спілкування вимагає довіри, тому заняття індивідуальні або в маленьких групах. Мама задоволена, адже така терапія сприяє розвитку інтелекту і пам'яті дитини, розвиває творче начало.
Развивает и мелкую моторику, и внимание, и воображение.
Шестирічний Єгорчик, спочатку насторожений і замкнутий, поступово розкривається, руки рухаються все впевненіше, а на обличчі з'являється посмішка.
А кто там у вас в пагорбе живет?
Кроты.
Кроты, даже крота нарисовали. А песочек приятный на ощупь?
Очень.
Артур Іванов, Рима Заболотна з Донеччини спеціально для телеканалу «Еспресо».